Напередодні восьмого березня та й у саме свято Івано-Франківськ перетворюється у квітковий сад. Чоловіки, аби потішити своїх коханих жінок, не шкодують грошей на прекрасні букети. Роман довго обирає подарунок, зупиняється чоловік на вазоні, фіалці. Каже, будуть довші спогади про свято. Про те, що жінок у цей день вітати не потрібно, й мови не може бути.
Потрібно вітати. Ну, свято весни,
Продавчиня Ірина каже, чоловіки на жінок не скупляться, тим паче, коли є великий асортимент.
Багато купляють вазони, жінкам орхідейки купляють коханим більшість. Ну, а так різні вазоночки купляють, квіточки, букетики дуже гарні, орхідейки, такі весняні композиції у нас купляють.
Цінова політика, за словами Ірини, в порівнянні з минулим роком сильно не змінилась. Тюльпани коштують від двадцяти гривень, троянди від п'ятнадцяти. Можна придбати букети і по сто гривень, і вище. Хто ж хоче більш бюджетний варіант, можна купити крокуси, як це зробив Сергій. Вважає, ціна не має значення, головне – увага.
Завжди беру, стараюсь брати живі квіти, щоб висаджувати.
А ще, окрім подарунків та квітів, чоловіки дарують жінкам прекрасні слова. Адже, як каже народна мудрість, прекрасна половина людства любить вухами.
Що є найліпше в житті? Любов для жінки. Ну, якщо вона цього не має, вона смуткує, плаче, скорбить і чахне.
кохання, міцного здоров'я, здійснення мрій.
Приєднується до привітань й наш телеканал. Бажаємо усім жінкам, аби вони були квітучими, чарівними та прекрасними, як квіти. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.